Перших трьох собак – бельгійських вівчарок, яких підготували в межах спільного проєкту підтримки ветеранів та ветеранок війни в боротьбі з психологічними травмами, передали в кінологічному центрі Головного управління Нацполіції на Закарпатті. Спеціально навчали чотирилапих 2 місяці.
Ви бачите сьогодні наочно, що собаки адаптувалися. Сьогодні ми хочемо вже, щоб нові власники, господарі даних цуценят вже долучилися до цього процесу. Основні ази, які потрібно знати, розкажуть наші поліцейські, які з ними вже певний час проводили певну роботу, розкажуть, як доглядати, що вони потребують, якої саме уваги, тому що така порода специфічна, ви бачите, вони дуже гіперактивні. І я думаю, що всі будуть задоволені, і ми готові приймати і в подальшому нових цуценят, і розвивати цей, підтримати цей проєкт для того, щоб наші захисники, які повернуться звідти, могли спокійно вже відновляти свій психоемоціональний стан, і за допомогою цих собак, я думаю, у них це все вдасться.
Взаємодія з тваринами сприяє кращому і швидшому відновленню ветеранів після перенесених захворювань. А ще допомагають відволіктися від страху та тривог. Програма «Собака для ветерана» – один із проєктів підтримки захисників і членів їхніх сімей, що спрямовані на подолання наслідків війни. Цьому напрямку приділяють значну увагу в краї, кажуть у Закарпатській ОВА. І цю програму продовжуватимуть, наголосив голова обласної військової адміністрації Віктор Микита.
Ми бачимо, що є результати, і, звісно, ми будемо продовжувати збільшувати кількість цуценят, долучати кількість наших ветеранів, удосконалювати цю програму, і таким чином, я думаю, що вона принесе користь нам всім.
Дмитро – неодноразово учасник бойових дій, Олександра – бойовий медик. Колись уже мали чотирилапого друга, про якого згадують з усмішкою.
У нас, да, як я назвав його, бомж-тер'єр унгварський.
У нас двортер'єр, як то кажуть.
Бо ми підібрали його на вулиці, він був в смолі весь, бо тоді дороги ремонтували.
Але це було давно, але відслужив своє.
Да.
Собаки допомагали й на фронті, згадують Дмитро та Олександра. Проте ті залишились із побратимами, які продовжують нести службу. Новим друзям радіють.
Зараз в мене емоції переповнюють, тому і говорити не можу.
Радість,
Я вже не можу дочекатися, щоб познайомитись. Нема слів. <laughs> Одні емоції, а емоції мікрофоном не передаш.
позитивні і радість.
А для військового Василя досвід дружби з чотирилапим буде вперше.
Повернувся з фронту, як і більшість хлопців, потрібно було мені трішки мотивації в житті і свого стимулу знайти. А що може бути краще, ніж надійний побратим?
І я вирішив скористатися цією програмою.
Цуценята саме в такому віці, що їх легко навчати команд, кажуть кінологи.
Малінуа – це дуже активна порода собак. Помімо того, що вона дуже активна, вона ще дуже їй подобається взаємодіяти з людьми. Тобто їй подобається сам процес, коли людина з нею грається якось приділяє їй увагу. Також ця собака, вона вибирає собі тільки одного господаря. Нехай буде це сім'я, але в неї буде один хтось.
Відтепер нові господарі частіше навідуватимуться до кінологічного центру, аби сповна звикнути до собак і вже невдовзі забрати чотирилапих терапевтів до своїх домівок.